Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні буде випуск порожні баночки продуктів з iHerb, а також будуть деякі продукти не з сайту iHerb, але в більшості все ж таки буде саме з цього сайту. А категорія буде бакалія, косметичні доглядові засоби та вітаміни БАДи. І саме з першої категорії, перша категорія, з якої ми розпочнемо, це будуть бакалія. І перший продукт, який в мене закінчився, це ось такий мікс для випічки, а саме випічки брауні. Вистачає такої упаковки лише на одне брауні. Тому вже тут вам вирішувати, чи варто купувати, якщо вам цікаво спробувати щось нове, не вистачає часу на випічку. Звичайно, це все можна спокійно зробити, приготувати самому, але проте іноді в запасі класно мати такі штуки, коли не вистачає часу і хочеться чогось смачненького, солоденького, порадувати себе та свою сім'ю. І на допомогу приходять ось такі продукти. Це бренд Simple Mills. Мені сподобався цей мікс. Я також зняла відео рецепт, ну, навіть рецептом це важко назвати, все робила по інструкції. І, можливо, також, якщо вам цікаво, виставлю, дайте, будь ласка, знати, чи варто виставляти, ділитися рецептом цього, скажімо так, як я готувала цей брауні. Дуже-дуже просто все робиться, швидко. Ось, але, звичайно, багато таких брауні не накупишся, адже один я тоді купувала по знижці, коштував приблизно 7 з чимось євро, але варіант такого корисного снеку іноді можна собі дозволити. Показувала в минулій розпаковці ось такий шоколад. Це шоколад з малиною, дуже смачний, також можна іноді взяти себе побалувати. Я замовила його вперше і, в принципі, мені сподобалось 60% какао, темний шоколад. Нічого, в принципі, такого більше не можу додати. Смачно, корисно, звичайно, все в міру. Чи буду я його ще замовляти? Так, можливо, якщо буде якась знижечка і захочеться знову ж таки щось смачненького, можна і спробувати ще інші смаки, або ж саме цей дуже, дуже мені сподобався. Наступне, що в мене закінчилось, це ось такий органічний зелений чай з персиковим, таким легким персиковим присмаком. Тут невеличкий все ж таки є наявний рівень кофеїну, тому зважте на це. В принципі, мені сподобалося, можливо, в майбутньому також замовлю. Будемо бачити по ситуації. Ось, якщо бачите знижку і вам подобається якийсь зелений чай, ви можете трішки вживати кофеїну, тобто не є для вас це проблемою, тому можна спробувати.
Наступне, що в мене закінчилось, це ось така альтернатива цукру, Erythritol. Я пробувала вперше, додавала його в випічку потрошки. В принципі, мені сподобалося як така альтернатива шкідливому цукру, адже, в принципі, я не уникаю повністю цукрів, але все ж таки, коли є така можливість, коли вже все ж таки робиш якусь випічку вдома, то хочеться, щоб ця випічка була корисна, інакше і так в повсякденному житті цукри нас повсюди звідусіль оточують, тому спробувала, в принципі, непоганий варіант. Можливо, буду пробувати ще якісь інші альтернативи цукру. Ось, скажіть, будь ласка, чи ви також користуєтеся альтернативами цукру, яких із них, тому що їх є багато. Ось Erythritol один із них, можливо, ви можете поділитися в коментарях, що саме ви вживаєте замість цукру, і чи взагалі вважаєте, що такі цукрозамінники не є шкідливими, тому що знаю багато точок зору, і з такими цукрозамінниками також варто бути обережними. Тому буде цікава ваша думка. На рахунок цього шоколаду, я, здається, в розпаковках все ж таки його не показувала, тому переплутала його із цим. Я показувала ось цей такий рубіновий шоколад. Мені більше, якщо чесно, сподобався ось цей. Цей на любителя, хоча також дуже цікавий. Тут безглютеновий шоколад, тут 34% какао, бренд Chocolove, і ось цей бренд, який називається Endangered Species. А тут, як я вже сказала, 60%. Тобто це більш такий класичний, а це все ж таки на любителя. Хоча іноді можна спробувати і самим зробити висновок, тому що в кожного смаки різні, такі корисні заміни звичайним шоколадкам з магазину. А наступних два продукти – це ось такі суміші для панкейків та вафель від двох різних брендів. Знову ж таки, це Simple Mills, той же самий, що і для брауні, і ось такий Bob's Red Mill. Він достатньо відомий на iHerb. Тут трошечки набагато більше, скажімо, тут 680 грам, тут у нас майже 300 грам суміші. Відповідно, ось тут вистачає на 7 порцій і ось тут на 17 порцій. Тобто це якщо на одну людину мається на увазі порція. Ось тут єдине, що в складі протеїну 2 грами, і ось тут протеїну 5 грам. Тобто більше і, відповідно, насиченість після ось цих була така сильніша і, в принципі, їх хочеш з'їсти трошки менше, ніж ось цих. Смаки в них зовсім різні. До речі, не сказала, це саме є безглютенова суміш. Я їх замовляла чисто тому, що мені було цікаво. Я ніколи до цього в житті не пробувала ніякі суміші. Це була моя перша суміш. Потім я замовила ось цю. В принципі, можу сказати, що мені сподобалися вони обидві. Я їх замовляла обидві зі знижками в різний період. Цю, здається, ще коли були вересневі знижки, цю пізніше.
Ось, чи буду ще замовляти, можливо, в майбутньому так. І, до речі, в мене зараз також є ще одна суміш. Ось, вже пізніше розповім про неї в наступних, можливо, ще трішки пізніше пустих баночках. Мені сподобалося. Порожніх, перепрошую, порожніх баночках. Ось, коли не вистачає часу, знову ж таки, швиденько можна приготувати як альтернативу, корисну альтернативу якомусь швидкому, некорисному сніданку. Ось, звичайно, також можна і таке вдома робити самим, але тут вже на любителя. А наступний продукт, який в мене закінчився, це ось такі батончики від бренду California Gold Nutrition. Тут в упаковці 12 батончиків, і ось один в мене ще є. Ось так вони... Так, зараз секундочку. <laughs> Ось так вони виглядають. Це смак подвійний шоколад та арахісове масло. Мені дуже вони сподобалися. Звичайно, з ними також краще не, скажімо так, не перебільшувати. Все в міру, всього хорошого, смачненького в міру. Це все я за декілька місяців в мене назбиралося. Звичайно, також їм не тільки продукти солодкі з сайту IHerb, як звичайна людина, купую і в магазинах, і так далі, але намагаюся все ж таки не трошки обмежувати себе в цукрах, хоча не завжди виходить, скажу вам чесно. Ось тут білку на один батончик 6 грам, також 6 грам цукру і 6 грам клітковини. Ось такий склад. Мені сподобалися ці батончики. В майбутньому, я думаю, що я їх замовлю ще через якийсь період. Ось, звичайно, якщо на них буде хороша знижка, але якщо я не помиляюся, вони майже завжди на знижці. Там плюс-мінус вона міняється. І що я ще хотіла сказати, що якщо вам цікава тема розпаковок з сайту IHerb, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, залишайтесь зі мною, ставте вподобайку, дайте мені якийсь ваш фідбек, мені це дуже цінно, так я буду знати, що варто продовжувати. Людям це цікаво, буду ділитися з задоволенням і також будь-який ваш досвід буду читати, мені дуже цікаво, тому що я тільки розпочала канал і, звичайно, так, що ніхто не реагує, я не розумію, чи я цікаво подаю інформацію, чи ця тема взагалі цікава людям. Тому буду вдячна за будь-яку вашу реакцію та фідбек. Якщо ви зараз дивитеся, будь ласка, напишіть, чи ви щось пробували з цього, чи, можливо, щось схоже. Мені це дуже цінно, адже я також відносно недавно почала користуватися сайтом IHerb, тому багато чого в мене вперше, я замовлюю вперше, пробую вперше і Ось так, в принципі, все виглядає. Харчовими продуктами ми закінчили і переходимо до наступної рубрики. Це будуть доглядові засоби. Наступний доглядовий засіб, яким я хочу з вами поділитись, я його не замовляла на сайті IHerb. В принципі, бренд L'Oréal Paris представлений на сайті IHerb. Щодо цієї баночки, порожньої баночки я не знаю. Але ви можете, в принципі, і на інших сайтах, або навіть в магазинах Єва і так далі. Я думаю, що такий продукт є представленим. Отже, це є термоспрей, захист для волосся. В принципі, мені він сподобався, я нічого поганого про нього не можу сказати. Єдине, що як і з будь-якими засобами для волосся, варто не перебільшувати. Тобто захищати варто волосся від перегріву, скажімо так, термопротекція, проте все ж таки кількість регулювати варто, тому що після може бути такі, як важкуваті волосся і такий ефект жирності. Ну, в принципі, як і з будь-яким засобом для волосся, потрібно бути обережним. В принципі, непоганий, бюджетний, достатньо засіб термозахист. Наступний продукт, який в мене закінчився, це ось такий Nivea дезодорант. Мені він дуже сподобався, хоча в його складі є алюміній. Ось є також інші, можливо, не зовсім корисні елементи, проте мені, по-перше, дуже приємний його запах і, в принципі, із своєю роботою він справився. А наступний продукт – ось така пуста баночка, порожня баночка, перепрошую, це ось така була маска з зеленим чаєм від бренду Skin 79. Чесно, це для мене був новий бренд. Також не замовляла на сайті IHerb, але на іншому. І, чесно скажу, мені вона не сподобалась. Взагалі її рекомендувати не можу. Дуже важко змивається і так, щоб вона прям дуже класно очищувала. Я в будь-якому разі не можу сказати, кажу тільки за себе, але мені вона... Я не побачила від неї якогось результату, хоча заявляє виробник, що вона має очищувати, заспокоююча та турбота про себум. Тобто це більше для такої жирної шкіри або та, в якої шкіра, в якої є комедони. Ось, я не побачила від неї жодного ефекту, тому замовляти в будь-якому разі більше її не буду і радити також її не буду. А наступний продукт – це ось така мініатюрка від бренду Panoxyl. Багатьом відома пінка проти акне з 10% бензоїлпероксиду. Також представлена в трошки більшому об'ємі, середньому та ще більшому. Я зараз використовую середній розмір, тобто я її ще раз замовила. Мені вона подобається, я її використовую щовечора майже, тому що моя шкіра схильна до акне і також Звичайно, якщо у вас така чутлива шкіра з акне, не варто використовувати саме 10% бензоїлпероксиду, і варто звернути увагу на пінку таку ж схожу, але в неї менша кількість бензоїлпероксиду. Ось, тому також добре вона справляється з висипами на тілі, не тільки для обличчя вона призначена. До речі, тут також це вказано, що це засіб, який допомагає боротися з акне на обличчі та на тілі. Ось, тому в кого не дуже чутлива шкіра, в кого є акне і в кого є висипи на тілі, це буде хороший засіб. Ось, але, звичайно, це не є панацеєю, тому тут також це варто брати до уваги. Наступний серум, який у мене закінчився. Наступний продукт — це є серум від бренду iUnique з прополісом. Вона в мене трішки розлилася, тому мені, в принципі, шкода, але вона закінчилася швидше, ніж повинна була б. Така вона за текстурою, як водичка, додає сяяння шкірі. В принципі, вона мені сподобалася, можливо, замовлю ще, щоб більше зрозуміти на більш такому довготривалій перспективі, але мені вона сподобалася за текстурою, не липне нічого. Ось, для молодої шкіри, також для вікової шкіри, для придачі сяєння такого більше шкірі. Ось, звичайно, на вікові зміни чи на акне вона не має великого впливу, тому що не на те вона націлена. Ось. Вона, до речі, була з наборчику такого міні, там було три серума, один з яких я подарувала, інший в мене ще є, буду користуватися, і в майбутньому залишу відгук також на нього. А ми з вами переходимо далі. До речі, напишіть, будь ласка, чи ви користувалися цим серумом, як вам? І мені дуже цікаво почути також від вас ваш досвід. Також попрошу вас залишити вподобайку, якщо ви мене дивитеся, вам цікаво, ви ще до цих пір тут, я вам дуже вдячна і сподіваюся, що вам цікаво, дайте мені знати, залиште вподобайку, і так я буду знати, що мені варто продовжувати. Дякую велике. А ми переходимо з вами до наступної рубрики. Залишилися деякі вітаміни та добавки. І першим продуктом із тих, що в мене закінчився саме з добавок, буде ось такий магній у хелатній формі бісгліцинату від бренду KL. Тут 180 таблеток. В принципі, зазвичай, в принципі, стандартна Порція – це 3 таблетки. Ось ви собі вже регулюєте. На 3 таблетки тут 375 мг магнію. Я трошки приближаю, тому що не бачу так далеко. Ось, я зазвичай використовувала 2. Ось, тут вже ви самі регулюєте, я нікому не надаю рекомендацію щодо кількості міліграмів, тому що все, скажімо так, в принципі, на день добова доза магнію 400 мг, але тут вже також залежить від вашого способу життя, від вашого харчування, від того, чи ви є чоловік чи жінка і так далі. Багато є нюансів, але, в принципі, стандартна така середня, це є 400 мг кількість. Непоганий магній, в принципі, мені сподобалося. Я завжди пробую різні форми магнію, різні бренди, навіть я б сказала більше, тому що форми все ж таки зазвичай це або бісгліцинат, або цитрат. Ось, не будемо зараз зупинятися, для чого потрібен магній. Я думаю, що більшості з вас відомо, проте, можливо, в якихось наступних відео поговоримо конкретно більше про магній. Ось, в основному це релаксація, підтримка м'язова та кісткова і так далі. В нього дуже багато переваг. Це один із найнеобхідніших елементів для функціонування нормального нашого організму. А наступною добавкою буде ось така добавка від бренду Solaray. Це деманоза з клюквою. Тут 2 грами деманози та 400 мг клюкви. Ось 30 порцій. Також в упаковці є ось така ложечка мірна. Одну потрібно на порцію, тобто це виходить 30 днів мені вистачило її. Вона достатньо не бюджетна ця саме деманоза. Ось я в попередніх відео, попередніх розпаковках, кому цікаво, дуже також раджу схожу до цієї деманози. Вона бюджетніша за цю, і, в принципі, такої великої різниці між ними немає. Єдине, що і трішки відрізняється смак, та більш кисліша, ця трішки менше кисліша, але вони обидві приємні на смак. Ось. Для підтримки сечовидільних шляхів, в кого цистити хронічні, бактеріальні особливо, ця добавка буде гарною підтримкою. Звичайно, на більш лише місяця буде недостатньо, якщо у вас хронічні проблеми. Тут вже потрібно вживати деманозу та клюкву на набагато довший період. А наступна добавка – це ось така добавка від бренду Forest Leaf Mio Декіро Інозитол. Я замовила його, коли була акція «Спробуйте». Дуже швидко розібрали ці малютки. Тут 30 капсул, яких вистачає лише на 8 днів, адже порція 4 капсули.
Тому, в принципі, я замовила лише тому, що в мене є міодекіроїнозитол, який я використовую в порошку, але так як акція була дійсно дуже така приємна, вона дуже дешево коштувала, я замовила ось також цю добавочку. Колись в минулому в мене була така ж сама версія, лише більша упаковочка. Ось, тут вже, в принципі, від вас залежить, чи що вам більше підходить, чи таблетована, чи порошкова форма даної речовини, скажімо так. Ось це фолат 400 мікроміліграм, міоінозитол 2000 мг та декіроїнозитол 50 мг для жіночого здоров'я. Звичайно, зараз не будемо детально зупинятися, для чого потрібно. Міодекіроїнозитол в основному це жіноче здоров'я, саме міо та декіроїнозитол. Інозитол всім потрібен як чоловікам, так і жінкам. Це, скажімо так, покращення менструального циклу, відновлення циклу, це допомога при інсулінорезистентності і так далі. Ось, в майбутньому я зупинюся, планую зробити на деякі добавки більш такі докладні відео, і там також ми з вами обговоримо, для чого, що саме потрібно. Хоча я ще раз нагадую, що я не є лікарем, я лише полюбляю досліджувати, мені дуже подобається вивчати інформацію, на собі це все тестувати, і, звичайно, тому що я сама з цим стикаюсь, з даними проблемами, і буду розказувати лише про власний досвід. А ми з вами переходимо до наступної добавки. Та баночка, яку я використала, це ось така невеличка омега-3 від бренду Protocol for Life Balance. Також я її замовила на знижці, вона коштувала зовсім мало, і тоді я її замовила і, в принципі, використала як додаткове джерело омега-3. На дві капсули, тому що це порція дві капсули, тобто 15 днів вистачає на 15 днів, є 2000 мг концентрату олії риби, але саме з яких 360 мг це EPA кислот та 240 мг DHA. Ось така мініатюрка омеги також закінчилася. І наступне, що в мене залишилося, це ось така добавка родіоли. Це є адаптоген. Тут 60 капсул Brain Life Extension. Я також використовувала її вперше, як це адаптоген. До цього не була з ним знайома. Допомагає тримати концентрацію, додає трошки такої стресостійкості, хоча, звичайно, в принципі, лише одна родіола сильно прямо, а не... Я В крайній мірі, я не можу так сказати, чи саме вона одна якось допомогла мені при стресостійкості. Можливо, це комбінація всіх вітамінів, можливо, також і її в чомусь заслуга. Нічого негативного я також не побачила. І, звичайно, прямо сказати, що я супер стала стресостійка, також не можу сказати. Тобто це такі адаптогени, які, звичайно, я думаю, все ж таки сподіваюся, що мають також ефект. Ось, сказано також, що це підтримка клітин на фізичному та енергії фізичної. Ось. Ну, тут вже також, звичайно, якийсь день більше енергії, якийсь день менше, неоднозначно. Тобто не можу дати свій однозначний відгук, що ось все <laughs> при родіолі, приймайте родіолу і будете супер стресостійкими, тому що все ж таки це більша комбінація біологічно активних добавок. Хоча, як варіант, я все ж таки, можливо, в майбутньому також ще собі її замовлю. І останнє на сьогодні з добавок – це ось така гіалуронова кислота та хондроїтин сульфат. Тут ще також є 1 грам колагену, але я, в принципі, на це не зважаю, тому що це занадто мало. Замовила я цю добавку, тому що саме мені потрібен був хондроїтин сульфат. Його тут 200 мг на одну таблетку. В упаковочці 60 таблеток, бренд Doctor's Best. Також тут є гіалуронова кислота 100 мг та, в принципі, і все. Ось, допомагає підтримує здоров'я суглоб. Також вказано, що здоров'я шкіри, але я її замовляла з іншою ціллю. По деяких питаннях, можливо, в майбутньому я поділюся. Скажімо так, конкретно в моєму випадку, для чого я її замовляла, але для людей, у яких є проблеми з суглобами, хрустять коліна, болять і так далі, хондроїтин сульфат дуже-дуже є такою важливою підтримкою. В принципі, хороша добавка. Я думаю, що своєю задачею вона справляється. Були мої порожні баночки на сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво залишатися зі мною. Я запрошую вас залишити вподобайку, коментар. Також залишу вам мій код реферальний для замовлення на iHerb, на знижечку. І нагадую, що вводячи саме мій код, ви будете просто підтримувати мій контент. І це як віддяка мені така за те, що я роблю контент для вас, ділюся своїм досвідом, і він ні в якому разі не перекриє більшу знижку, адже iHerb завжди для вас обирає найвигіднішу знижку. Дуже вам вдячна за перегляд. Також бажаю вам мирного вечора і гарних свят. На все добре. До наступного разу. Дякую.